Субота, двадцять друге лютого. Чому Христос зволікає з приходом? Це кажу, брати, бо час короткий. Перше до Коринтян сім двадцять дев'ять. Проголошуючи Божу вістку, ангели говорять людям, що час дуже короткий. Про це мені сповіщали завжди. Щоправда, часу виявилося більше, ніж ми очікували в перші дні проголошення цієї вістки. Наш Спаситель не прийшов тоді, коли ми його чекали. Можливо, Господь не дотримав свого слова? У жодному разі. Майте на увазі, що обітниці та перестороги слова здебільшого умовні, символічні, а не буквальні. Бог доручив своєму народові певну роботу на цій землі. Вістку трьох ангелів потрібно донести людям, думки вірян повинні бути спрямовані до небесного святилища, куди увійшов Христос, щоб звершити примирення для свого народу. Настав час запровадити суботню реформу. Пролом у Божому законі потрібно ліквідувати. Вістку слід проголошувати голосно, щоб усі мешканці землі могли прийняти пересторогу. Послухом істині Божий народ повинен очистити свої душі і підготуватися до зустрічі з ним, щоб у час його приходу бути бездоганним. Якби адвентисти після великого розчарування тисяча вісімсот сорок четвертого року твердо трималися своєї віри й одностайно йшли шляхом, вказаним Божим провидінням, приймаючи звістку третього ангела і в силі Святого Духа проголошуючи її світові, тоді Господь могутньо співпрацював би з ними. Роботу було б завершено, Христос уже прийшов би з нагородою для свого народу. Однак сумніви та невизначеність унаслідок розчарування похитнули віру багатьох адвентистів. Отже, справа зазнала перешкод, і світ залишився в темряві. Сорок років ізраїльтяни через зневагу, нарікання й обурення не могли ввійти до Ханаану. Ті самі гріхи загальмували входження сучасного Ізраїлю до небесного Ханаану. І не тому, що в Божих обітницях криється якась помилка. Невір'я, тяжіння до земного, непосвяченість і незгоди серед тих, що називають себе Господнім народом, тримають нас у цьому світі гріха і смутку вже багато років.